Друзі, мої вітання, ви на ютуб-каналі «Відверто». Власне, відбулася зустріч коаліції рішучих у Парижі у вівторок. І чи багато подій відбулося вперше? Ну, по-перше, вперше участь у спільній прес-конференції з європейцями взяв спецпредставник Сполучених Штатів Америки Стів Віткофф. Вперше з нашої сторони був на переговорах пан Буданов, який очолює нині Офіс президента. І багато хто в медіа писав про те, що саме його поява в переговорному процесі може підсилити наші позиції, бо він має непогані такі стосунки з американцями. Власне, також вперше, можна так зазначити, Стів Віткофф публічно подякував Зеленському за прихильність до миру. Можливо, є ще і інші позитивні аспекти, і як, власне, те, що я вже перерахувала, спрацьовувало на цій зустрічі, будемо все це говорити, про все це говорити з керівником політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю.
Яке у вас загальне враження от від цієї зустрічі? На що б більше звернули увагу?
Ну, в принципі, враження достатньо позитивне. Чому? Тому що ну, є трохи конкретики. Звісно, що те, що там підписували, воно більше є декларацією про наміри, і воно так і називається, <laughs> да, декларація про наміри. Це дуже важливий момент, дуже важливе уточнення. Але очевидно, що є певне просування, з'являється більше якихось конкретних речей. І, наприклад, раніше історія про якесь там розміщення іноземних військових в Україні сприймалася як щось екстраординарне, а тут про це говорили як, в принципі, вже до, до, доконаний факт і готові, ну, обговорювати конкретику, як це буде, власне, на практиці виглядати. Я б ще тут звернув увагу на те, що по великому та рахунку Сполучені Штати при всьому цьому були присутні, і вони до всього цього ставилися позитивно. І теж вони готові підписати якийсь аналог документу, який підписується між європейськими країнами і Україною на майбутнє щодо надання цих гарантій безпеки. Але головне в цій історії інше. Це два меседжі, яка, які ми отримали за результатами цієї зустрічі. Перший меседж, він пішов в бік Російської Федерації, що, дивіться, робота триває, підтримка буде надаватися, є різні варіанти, є країни, які займають більш, так, так би мовити, ну, радикальну позицію, є країни, які будуть допомагати Україні без розміщення своїх військових, але ідея, значить, з розміщенням цих військових, вона, в принципі, є вже мейнстрімом, так, і вона, вона буде реалізовуватися на практиці. І другий сигнал дуже важливий, це те, що американці брали в цьому участь, тобто вони, давайте так скажемо, освятили всі ті документи, які там підписувалися. Ну, нам дуже складно уявити, що Україна щось би підписувала з іншими країнами, якби, наприклад, позиція США була негативна, да, по відношенню до цього. Тому що той би Віткофф або там Кушнер би явно би передали, що президент Трамп, наприклад, цього не хоче. Оскільки все це відбулося, очевидно, що це погоджена історія, що для нас теж є дуже великим плюсом взагалі в тій ситуації, яка от наразі складається, да, і розгортається, так би мовити. Тому тут ключовий момент тепер Як цей документ буде фінально вже сформований, і найцікавіше почнеться, коли Сполучені Штати почнуть цей документ представляти, презентувати Російській Федерації. А це буде. Тобто все до цього йде. Тому що я нагадаю, що серед тих документів, які зараз є на розгляді між Україною, США, Європою, ну і, умовно кажучи, Росією, є окремий блок документів, який називається «Гарантії безпеки для України». От, скоріш за все, роботу над ним завершать до кінця, і американці подадуть цей документ як спільний, як узгоджений документ між цими всіма країнами, який буде представлений Російській Федерації. Ну і от найцікавіше буде, як Росія, власне, на це буде реагувати.
Ну, я думаю, це вже очевидно, як буде реагувати в контексті того, що дійсно...
А, є нюанс. Розумієте, який нюанс? Якщо це будуть презентувати американці, а вони так і будуть це робити, тобто це ж від американців буде йти, що от є напрацьована історія, як же сказав е, рот Путіна Пєсков, да? Ми будемо спілкуватися з американцями. Да? Окей, американці візьмуть ці документи, які сьогодні напрацюють, бо там сидить Віткофф і Кушнер, і вони покажуть Росії, скажуть, що це спільна позиція. От як е, одна справа сказати, ми не приймаємо позицію України, ми не не приймаємо позицію Європи. А інша справа, як росіянам сказати, нам не подобається позиція Сполучених Штатів. Ну, розумієте, це трошки, ну, якби перебір от в цій історії. Але тут є нюанс. Який нюанс? Може бути таке, що ми от узгодимо всі ці документи, ці документи будуть показані, презентовані росіянам, росіяни їх типу приймуть, а потім почнеться найцікавіше, що там з територіями. Да? І це ж питання ключове на сьогоднішній день. Як би це, знаєте, не схоже було на своєрідний розмін, ми вам тут, значить, не ставимо палки в колеса щодо гарантій безпеки, а ви тоді дослухаєтеся до пропозицій наших стосовно територій.
Але, пане Ігорю, чи можемо ми говорити, що дійсно це, по суті, буде спільна позиція і американців в тому числі, з огляду на те, що видання «Політико» пише, що Штати не підписали спільне комюніке з Європою та Україною про участь у миротворчих силах за підсумками е, саміту у Парижі?
Ну, тому що американських військ на території України не буде, це позиція Трампа, і він про це неодноразово говорив. Але вони погодилися, і я думаю, що це вже факт, до якого ми ще повернемося, що е, Сполучені Штати Америки взагалі всіми цими гарантіями безпеки будуть керувати. Слухайте, це ж ідеальна позиція. Ми нікого нікуди не посилаємо, але ми все це контролюємо і всім керуємо. Ну, от логіка у Штатів така, логіка у Трампа така, що ми будемо керувати, але будемо це робити, ну, в такий спосіб максимально якби вигідний для нас. Тобто без конкретного залучення, хай європейці все це роблять, а ми будемо просто визначати, наскільки вони це можуть робити і як взагалі це повинно виглядати.
Угу. Наскільки зараз дійсно Україна лишається в тій самій орбіті стратегії Америки в контексті того, що відбулися події в Венесуелі? Чи не відвернулася від нас повноцінна увага Білого дому?
Ні, ну судячи з того, що представники американської делегації були в Парижі і залишаються, і там люди, які відповідають за це, нічого особливо там не помінялося. Слухайте, Венесуела, вона так, на пару днів вона перебила фокус уваги, але це пару днів, ну, буквально. А далі, далі, очевидно, що ситуація знову повернеться там до російсько-української війни. Зараз може, до речі, після Венесуели ще черга Ірану прийти, там теж цікаві події розгортаються.
От, власне, да, там було ж анонсовано не тільки і Іран, і Куба, і тому в-, складається враження, а де тут Україна, де її місце?
І Колумбія, ну, коротше кажучи, і Мексика, там Трамп багато чого назгадував, але е, нас більше тут Іран цікавить. Ну, слухайте, якщо щось буде з Іраном, і як пишуть деякі медіа, Хаменеї вже втече до Росії, буде там, значить, сидіти на пенсії, так це ж теж для нас буде вигідна історія. Ну, вигідна історія, об'єктивна, вигідна з Венесуелою. Рубіо сьогодні проінформував Конгрес, що конгресменів, да, що е, Венесуела отримала цілий перелік вимог від Сполучених Штатів. Вона повинна ці вимоги виконувати. І перша вимога – вигнати представників Росії, Ірану і Китаю з країни. Віддати там якусь кількість барелів нафти Сполученим Штатам і так далі, і так далі, і так далі. Коротше кажучи, для нас це плюс, тому що я нагадаю, що росіяни іноді до третини нафти, яку продавав російський тіньовий флот, це була нафта, яку вони бодяжили з венесуельською. Ну, тобто вони розводили її, да, змішували її. І якщо вибити зараз Венесуелу, потім вибити Іран, ну то для Росії просто об'єктивно будуть погані часи, часи навіть без прямого тиску на Російську Федерацію. Мені здається, що американці про це знають і вони якби це використовують. Тому і спокійно в них вистачає сил бути присутніми в Парижі, вести окремі розмови з Україною, тому що сьогодні окрема зустріч буде відбуватися між українською і американською делегацією. Там є багато, як сказав Буданов, перший його коментар, що є багато напрацювань, але не всі вони поки є публічними. Да. <laughs> Ну, тут, я так розумію, історія, значить, з оціми мемами про Буданова, значить, про таємницю, да, вона буде зберігатися якоюсь мірою там і на його новій посаді. Але тут є певна логіка, тому що, ну, процес перемовин, він складний, він непростий, і очевидно, що, ну, він буде тривати достатньо довго. Тому поки для нас складається все більш-менш прийнятно, ну, будемо сподіватися, що так і далі буде.
Угу. Пане Ігорю, наскільки в контексті от Венесуели американці, скажімо так, більш сміливіші йти на ескалацію з Росією? Про що я говорю? Була ж інформація на шпальтах західних медіа, що Росія начебто готова відмовитися від свого впливу, сфери впливу на Латинську Америку в обмін там на Україну. Разом з тим відбувається і далі оця от незрозуміла, ну, принаймні для мене незрозуміла історія з танкером.
Був венесуельський танкер, який намагалися американці зупинити, потім цей танкер підняв російський прапор, і вони, американці, від цього відступилися, коли побачили прапор Росії. І зараз, наскільки я розумію, як пишуть західні медіа, росіянці підводні човни взагалі виводять і свій флот для того, аби цей танкер захистити. Ну, тобто якийсь градус ескалації, мабуть, ну, все-таки відбувається.
Ну, він є, да. Тут, знаєте, просто історія з венесуельською операцією може взагалі відійти на другий план, якщо американці зараз не вирішать проблему з цим танкером. Тому що, розумієте, це ж дуже така історія, це як, ну, типу, спроба росіян, типу, пограти мускулом. Вони перереєстрували це судно, поки воно було в морі, як російське, намалювали там, типу, російський прапор, але, мені здається, американців це не повинно зупинити, їм треба цю історію довести до логічного завершення. З приводу ескалації, напряму ескалацію, конфронтацію Трамп не хоче йти. Ну, поки, да? Він вважає, що такі дії, які він робить там щодо Венесуели і інших країн, вони і так будуть на Росію впливати. З приводу обміну, ну, я чув таку теорію, давайте відверто, вона конспірологічна. Типу, Тайвань Китаю, Україну Росії, США Венесуелу. Знаєте, чому вона конспірологічна? Вона, ну, з двох, з двох причин. Перша причина, перша причина. А, а що такого могла зробити Росія чи Китай в Венесуелі, що Сполучені Штати повинні були в них просити дозволу або на щось обмінювати Венесуелу? Да нічого, розумієте, нічого. Ну, там є історії з цими російськими П П О, про які Хегсет посміявся.
Так.
Але ж дивіться, ці П П О не просто не стріляли, їх роздовбали. Ми ж бачили всі ці відео і фотографії. Самі венесуельці виклали ці фотографії. Стоїть російський бук, роздовбаний, значить, з гелікоптерів, розстріляний. І е, там питання в тому, що просто венесуельці не сильно хотіли захищати свого президента. Давайте відверто скажемо. І це точно схоже на якусь ще й внутрішню історію. Частково здали, закрили очі там і так далі. Тому нема на що міняти. Сполучені Штати абсолютно спокійно зробили те, що вони могли зробити, і ніякий дозвіл чи якісь такі речі їм з росіянами і тим більше китайцями не потрібні. Це раз. І друге, ми ж не бачимо ніякої зміни позиції США по Тайваню і ніякої зміни позиції США по Україні. І її не буде.
Ну, так.
Тому що е, да, зараз багато говорять про цю доктрину Донро, не Монро, а Донро, да, Дональда. Значить, про західну півкулю, ця фотографія на сайті Держдепу, це наша півкуля, це, знаєте, нагадує старі мультфільми, це моя корова, що хочу, то з неї роблю. Да? Але в тисяча вісімсот двадцять третьому році, коли була сформована доктрина Монро, Сполучені Штати Америки не мали і близько такого впливу і такої ролі не відігравали в глобальній економіці, яку вони відіграють зараз. Да? І тому зациклитися на західній півкулі неможливо, тому що Найбільший торгівельний союзник Європейський Союз. Просто Європейський Союз. Як Штати з триста п'ятдесят чи скільки в них там мільйонів, ну, від тридцяти, тридцяти, трьохсот тридцяти до трьохсот п'ятдесяти мільйонів, да, населення, там просто різні дані дають, як рахувати, бо зараз з мігрантами не зрозуміло, рахувати їх, як не рахувати і так далі. Так от, як Штати з таким населенням можуть вижити виключно за рахунок західної півкулі? Да ніяк. І тому е, Трамп просто змінює правила ігри, але в якому форматі? Він каже, що є західна півкуля, це наша територія, взагалі сюди не лізьте. Але те, що працює в західній півкулі, не розповсюджується на інші частини світу по відношенню до інших країн. Ну, така цинічна, дуже брутальна позиція. Тому ніяких обмінів немає, і е, ну, росіяни просто в черговий раз змушені були втертися від того, що відбулося в Венесуелі. Як, до речі, і китайці. І вже з'явилося багато статей про те, що Китай відреагував і близько не так, як від нього очікували. І це теж ляпас Китаю. І Трамп просто е, ну, спробував, і в нього вийшло. Давайте так, він ризикував, дуже ризикував, тому що уявіть собі на секундочку, якби один, два, три чи чотири американські гелікоптери збили би разом з американськими морпіхами. Ну, зараз би Трамп, от стояв би зараз, і ми зараз би з вами обговорювали, як Трамп у Конгресі відповідав би е, конгресменам на різні неприємні питання, і була би запущена процедура імпічменту. Але Трампу, у Трампа вийшло, а як там кажуть, ну, переможців не судять. Да? І тепер він може робити все, що він вважає за потрібне.
Да, не судять.
Судячи з усього, його ще й не по дитячому, вибачте, пре від цього, бо те, що він там влаштував вчора, всі якісь танці, якісь кривляння, якісь там речі, ну, вони показові насправді дуже.
Так. Мгм. Пане Ігоре, як думаєте, чому Путін мовчить і не коментує події безпосередньо щодо Венесуели та Мадуро? Ми бачили, там є заяви на рівні інших представників Кремля, але сам Путін мовчить. Це через те, що, ну не знаю, Мадуро може на нього якийсь компромат зазначити, чи, в принципі, який сенс щось коментувати, адже, так розумію, через нестабільну ситуацію в Венесуелі ціни на нафту підвищилися і російці тільки на руку.
А, ні, ну Росії це буде не на руку буквально за пару тижнів, тому що все піде навпаки, да, ціни почнуть падати. Зараз особливо, коли Штати заберуть цю нафту і будуть робити те, що а вони заберуть. Ну, розумієте, Трамп не питав дозволу у Конгресу на проведення операції, але Трамп на борту свого літака публічно сказав журналістам, що він два дні спілкувався приватно і по телефону з директорами найбільших нафтових компаній Сполучених Штатів і питав у них, що робити з Венесуелою. І вони всі радо підтримали ідею, значить, захопити Мадуро. Ну, <laughs> слухайте, тут же ж просто, ну, на поверхні лежать економічні, так би мовити, інтереси. Тому чому Путін мовчить? Тому що він нічого не може зробити. Ну просто не може, це треба зрозуміти. Російська Федерація намагається грати зараз ту роль, яку грав колись Радянський Союз. Але є одна колосальна відмінність. Радянський Союз реально вписувався за своїх сателітів.
Вписувався, розумієте? Він реально допомагав, він відправляв туди людей, він давав їм зброю, він переобладнував, ну як от з Єгиптом, наприклад, було, да, під час арабо-ізраїльських воєн, дійшло до того, що після війни, значить, судного дня, е- і потім війни, яку, е- да, після війни судного дня, значить, Брежнєв казав, що скільки можна, ми їм знову дали купу зброї, вони все там про, ну там було нецензурне слово, да, значить, вони все це профукали, а нам тепер знову їм там допомагати. Але Радянський Союз вписувався, надсилав туди людей, а Росія нічого цього не робить. Росія тільки обіцяє і продає зброю, а потім виявляється, що зброя фігова, ну, вибачте, м'яко кажучи, да, не така, якою вони обіцяли. А коли мова доходить до якихось конкретних дій, Росія відразу розводить руками, ну, може прийняти людей у себе в Москві, як це з Асадом відбулося, наприклад. Але нічого іншого вони зробити не можуть. А після Мадуро, я не знаю взагалі, хто ще буде довіряти Росії, тому що Мадуро навіть в Москву не встиг виїхати. Розумієте? Його просто привезли до Сполучених Штатів і судять, ну, людина отримує реально пожиттєве. Ну, у когось є сумніви, що він отримує пожиттєвий термін? Ну, немає ні у кого.
Мгм.
Тому так воно і буде, власне.
Е, наостанок ще аспект Ірану. Наскільки дійсно ці протести, які вже два, другий тиждень як тривають в Україні, ну, спроможні привести до падіння чинної влади? І як це може повпливати безпосередньо на Україну? Наскільки, я не знаю, зараз на цьому етапі війни Іран ще дійсно отой важливий партнер для Росії?
Е, ну, насправді ці протести можуть дуже багато що змінити в країні. Там, кажуть, протестувальники ціле місто взяли під свій контроль, поліція перейшла на їхній бік.
Да, на їх бік.
І, да, і це, знаєте, така ситуація дуже, ну, неприємна для іранської влади. Тут же, дивіться, є один нюанс. У нас чомусь існує стереотип, навіть в країні, в експертних навіть колах, що Іран – це країна, в якій народ е, тотально підтримує оцих фундаменталістів, аятолу і так далі. Але насправді, насправді всі прекрасно знають, що більшість іранців, більшість іранців, їм режим аятоли вже давно не подобається. І вони би були, ну, і вони виступали би проти нього, якби була така можливість. Взагалі кажуть, що база, соціальна база цього режиму – це взагалі п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків максимум населення. Максимум. А інші, вони, в принципі, більше вважають, що аятола повинен відійти, вони же є, вони же ж, ну, знаєте, паралельна система влади. Отут фундаменталісти, а тут якби президент, у них парламент є. І, до речі, в них навіть на цих виборах до парламенту є, на відміну від Росії, навіть якась конкуренція є. Це факт, ну, навіть якась там є. Але от багато хто від цього фундаменталізму втомився, розумієте? Тому що, ну, він вже не дає тих результатів, він не захоплює людей. Тобто люди не настільки там вдарені, які, ну, готові вони там за ним якби слідувати. І тому е, зараз є реальна така можливість, що цей режим може просто рухнути, особливо, якщо його трошки підштовхнуть.
Ну, в якому сенсі? Е, ну, наприклад, знищать Аятолу фізично. Фізично, да? От Ізраїль, в принципі, міг би це зробити, і кажуть, що вони і хотіли це зробити, але в останній момент Сполучені Штати якби заблокували це рішення. Але ж зараз ситуація може помінятися, і Трамп на хвилі отакого в Венесуелі може дуже легко вирішити ситуацію з Іраном, тільки підштовхнути. А далі там більш-менш світський режим, він, звісно, він не стане відразу дружнім там до Ізраїля чи ще до когось там, да, це очевидно. Але ну, він не буде принаймні нести таку загрозу, яку він несе зараз. Якщо він ще й посипеться, це буде другий удар по Росії, тому що тут Венесуела, тут Іран, і Трампу навіть не треба якісь санкції вводити проти, умовно кажучи, Російської Федерації, якщо ситуація на ринку просто поміняється. От дивіться, режим міняється, і вони кажуть, ми знімаємо санкції щодо нафти. І Іран виливає цю нафту на ринок. Що буде з ціною? Ну, ціна впаде.
Ну, впаде.
Впаде, все. І е, якщо Штати, от знаєте, зроблять як з цим лідером е, новим Сирії, е, як Трамп з ним зустрічався і сказав, ну, приємний молодий чоловік в костюмі. Там, типу, а те, що він там їздив на цьому, на мотоциклу, да, там, значить, з базукою на плечах, там, буквально ще два місяці назад, все окей. Отак Трамп скаже, нормальний режим, прибрали цих мул, там, да, які були при владі, а в них там якийсь президент, парламент. Окей, давайте знімемо частину санкцій, значить, проти їхнього там нафтового сектору і так далі. І все, і на цьому якби для Росії буде дуже погана історія. Тому я б зараз от більше бік в Ірану дійсно дивився, бо американці можуть е, теж на нього звернути увагу і от на фоні е, цього успіху в Венесуелі спробувати там ще ситуацію поміняти. Тим більше не своїми руками. Їм треба просто погодити все з Ізраїлем. Мені здається, Ізраїль це зробить, і ну, якби ніхто не буде звертати уваги на Організацію Об'єднаних Націй, тому що, ну, слухайте, ну, вона померла вже фактично, да?
Так.
Е, і на фоні того, що відбувається, вони просто виконують своє завдання, і знов-таки більше цивілізованого світу скаже, да, є питання щодо законності, але нема питань щодо необхідності. <laughs> Давайте так скажемо, да? От, от таке формулювання буде.
Мгм. Ну що ж, я думаю, що найближчі тижні нам стануть показовими, наскільки дійсно Іран близький до повалення цього режиму, що буде відбуватися в Венесуелі з її нафтою, як це безпосередньо найголовніше, як це буде впливати на нас, бо, сподіваємося, всі союзники Росії, як так чи інакше, потерплять свій крах. Керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович був разом з нами, друзі. Пане Ігорю, ще раз вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.